Чи часто останнім часом ви відмовляєте собі у тому, щоб кудись поїхати, тому що знаєте, що по дорозі є багато блокпостів і вас точно зупинять, перевірять ваші військові документи і одразу мобілізують 100% одразу в той самий день. Я думаю, з такими думками стикався кожен. Тому друга частина наших відео про те, як поводитись з працівниками ТЦК, буде направлена на те, щоб розповісти вам алгоритм дій при зупинці вашого транспортного засобу, чи працівниками поліції, чи працівниками ТЦК. Нагадуємо, що в першій частині ми розповідали про ваші права і обов'язки, а також як поводитись з працівниками ТЦК, коли ви зустрічаєте їх на вулиці. Посилання на першу частину в описі під цим відео. Ви на каналі юридичної компанії OLSON. Підпишіться на канал, щоб не пропустити не менш важливі теми, ніж ту, яку ми обговоримо сьогодні. А ми починаємо. Отже, при зупинці транспортного засобу важливо звернути увагу на те, хто саме вас зупиняє. Це може бути працівник поліції або може бути уповноважена особа в наказі коменданта, тобто це може бути працівник ТЦК та СП, Держприкордонслужби чи тої ж поліції. Важливо те, що ви повинні розуміти і знати, з ким ви спілкуєтесь, і спілкуватися виключно з тою людиною, яка зупинила ваш транспортний засіб. Тобто у нас є два варіанти подій, якщо вас зупиняє працівник поліції і якщо вас зупиняє уповноважена особа. Якщо це просто працівник поліції, то підстави для зупинки транспортного засобу передбачені в законі України про національну поліцію, а саме в статті 35, і він повинен користуватися і посилатися саме на цю статтю. Якщо ж це вас зупинить уповноважена особа, а не просто працівник поліції, то він керується постановою під номером 1456. І саме в цій постанові так само визначені підстави для вашої зупинки. Отже, в першу чергу розглянемо ситуацію, коли вас зупиняє саме працівник поліції. Згідно зі статтею 35 Закону України про національну поліцію, поліцейський може зупиняти транспортний засіб у разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути, якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколів про адміністративне правопорушення чи матеріалів ДТП, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху, порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв, Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення, його передачі у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не поміщували в митний режим транзиту, якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Поліцейський зобов'язаний проінформувати особу, яку він зупиняє, про конкретну підставу зупинки транспортного засобу і назвати конкретні обставини, які пов'язані з цією підставою. Тобто, якщо ваш транспортний засіб було зупинено працівником поліції, в першу чергу ви повинні перевірити його службове посвідчення та поліцейський жетон, а також вимагати назвати його прізвище, ім'я по батькові. Вимагати в поліцейського надати конкретну інформацію щодо підстави зупинки транспортного засобу саме в контексті статті 35 Закону України про національну поліцію, а також вимагати надати конкретний опис підстави для зупинки транспортного засобу. Тобто конкретні докази того, що ви порушили правила дорожнього руху чи вчинили якусь дорожньо-транспортну пригоду, а також орієнтування чи інші обставини. У випадку, якщо поліцейський не може чітко назвати підставу для зупинки вашого транспортного засобу або її вигадує без конкретного опису, ви не зобов'язані надавати йому своє посвідчення водія і продовжувати з ним спілкуватися. Важливо також те, що такої підстави для зупинки транспортного засобу, як мобілізація, воєнний стан, перевірка військово-облікових документів, немає. Перелік підстав для зупинки транспортного засобу працівниками поліції є конкретно визначеним і вичерпним. Тепер розглянемо другу ситуацію, коли вас зупиняє не просто поліцейський, а уповноважена особа, як вони часто кажуть, або працівники ТЦК та СП. В першу чергу вам слід переконатися, що така особа дійсно є уповноваженою на те, щоб зупиняти транспортні засоби і перевіряти документи. Тобто ви маєте вимагати від неї представитись, надати своє службове посвідчення, а також наказ коменданта, де буде визначена конкретна особа. Детальніше про це ми говорили у попередньому відео, обов'язково подивіться. Перелік підстав для зупинки транспортного засобу в такому випадку буде дещо іншим. Як ми вже сказали, якщо це просто поліцейський, то він користується законом про національну поліцію. Якщо це уповноважена в наказі коменданта особа, вона керується постановою 1456. Зараз ми говоримо про підстави, які визначені саме у цій постанові. Отже, відповідно до пункту 10 постанови 1456 уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби у разі порушення водієм правил дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення. Якщо транспортний засіб перебуває у розшуку, необхідності здійснення опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути.
Необхідність залучення водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколів про адміністративне правопорушення чи матеріалів ДТП. Необхідності обмеження чи заборону руху транспортних засобів. Якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Порушення порядку визначення і використання на транспортному засобу спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв і, важливо, проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти в'їзду-виїзду. Саме останній пункт є дуже часто підставою для зупинки транспортного засобу, яку озвучують уповноважені особи. Ще раз, в законі про національну поліцію серед підстав для зупинки автомобіля працівниками поліції такої підстави, як блокпост, немає. Важливо розуміти, що взагалі означає термін блокпост. Термін блокпост визначений в постанові 1455. Відповідно до цієї постанови, блокпост – це посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході, виході або в'їзді-виїзді на територію чи з території, де введено воєнний стан і встановлено особливий режим, за винятком державного кордону, на якому облаштовуються місця для перевірки осіб, транспортних засобів та вантажів, позиції вогневих засобів та бойової техніки, місця для відпочинку та забезпечення життєдіяльності особового складу, який виконує завдання на такому пункті, до складу якого можуть входити службові особи військових формувань та правоохоронних органів, які відповідно до закону залучені до здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Таким чином, якщо уповноважена особа назває причиною зупинки блокпост, ви маєте право вимагати надати наказ військового командування, в якому буде визначено, що саме ця територія є блокпостом і на ній встановлено особливий режим в'їзду і виїзду. Якщо такого документу немає, то і така вимога чи підстава для зупинки транспортного засобу буде незаконною. Алгоритм дій при поводженні і спілкуванні з працівниками ТЦК та СП чи іншими уповноваженими особами у такій ситуації такий ж самий, як у ситуації, якщо ви спілкуєтесь з поліцією. Перевірка документів, підстава для зупинки, надання доказів того, що підстава для зупинки дійсно була. Якщо працівниками поліції чи уповноваженими особами буде виконано усі вимоги цього алгоритму, усі вимоги, які встановлює перед ним законодавство, ви зобов'язані надати їм свої документи, в тому числі військово-облікові. А як поводитись вже в таких ситуаціях, ми знову повертаємося до нашого минулого відео. Нагадую, ви можете його подивитися в описі під цим відео. Якщо ситуація склалася таким чином, що вам нічого з цієї інформації не допомогло і ви опинилися у приміщенні ТЦК та СП, варто пам'ятати, що без проходження ВЛК вас направити на військову службу ніяким чином не можуть. Для того, щоб нормально проходити військово-лікарську комісію, у військовозобов'язаного повинна бути з собою як мінімум медична карточка, а також інші медичні документи, яким можна підтвердити його стан здоров'я. Не може бути, а обов'язково повинна бути відповідно до вимог постанови 560, тобто положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Якщо у вас цих документів з собою немає, ви можете сумніватися у об'єктивності і правильності проведення вам військово-лікарської комісії. В такому разі, якщо ви вважаєте, що ВЛК буде проведено незаконно, ви маєте право відмовитися від проходження ВЛК. Зважаючи на те, що відмова від проходження ВЛК є адміністративним правопорушенням, ви маєте скласти акт відмови від проходження ВЛК, в якому чітко зазначити причини, чому ви відмовляєтесь, зокрема і пов'язані з тим, що у вас немає з собою документів, які підтверджують ваш стан здоров'я. Відповідно, у випадку, якщо ви відмовляєтесь від проходження ВЛК, ТЦК та СП повинні скласти відповідний протокол і відповідну постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності. І ви після цього цю постанову або оскаржуєте, або оплачуєте штраф. Дуже важливо в таких випадках правильно прописати у акті відмови підстави для відмови та причини відмови, а також якщо проти вас застосовувалися якісь незаконні дії, застосовувалася сила чи фізичний чи моральний тиск, так само це зазначати у акті відмови від проходження ВЛК. Ще раз, якщо ви пройдете військово-лікарську комісію і погодитесь з її результатами, у ТЦК та СП не буде жодних підстав для того, щоб не давати вам повістку на відправку і не призивати вас до військової служби. Отже, у цьому відео ми з вами розібрали питання про те, як поводитись з працівниками ТЦК та СП чи іншими уповноваженими особами чи поліцією при зупинці транспортного засобу. Пишіть у коментарях, які ще ситуації ви хотіли б, щоб ми розібрали на цьому каналі. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і пам'ятайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.